Проблема довжиною в роки. Мешканцям села Давидківці щасливо жити заважає ставок, точніше, заборона орендаря, яка, за словами селян, не дозволяє використовувати водойму сповна, купатись та ловити рибу. На чиїй стороні правда, вкотре намагались з'ясувати на сільській нараді. Її проведення, як і обіцяв, ініціював голова Хмельницької районної ради Валерій Кольгофер. Побувала там і наша знімальна група.
Сільська громада вкотре зібралась разом. Поспілкуватись з давидківчанами завітали і посадовці. Голова райдержадміністрації приїхав вислухати проблеми людей, адже завдяки народній ініціативі можна навести лад в країні. За словами сільського голови, всі проблеми вирішуються і з дорогами, і з освітленням населеного пункту.
Закінчилась робота була по освітленню вулиці Садової. На даний час трохи вона призупинена, але на даний час у нас є 125 ліхтарів вуличного освітлення. Тим більше в нас є зараз в запасі ще 15 ліхтарів. От я думаю, що ця робота буде, ми готові до цієї роботи далі продовжувати за рахунок сільської ради.
Однак щойно громаді дали слово, люди почали порушувати питання, про які сільський голова не згадав.
Землю розбазарюють.
Ми прийшли своє відстоювати. Своїх батьків, дідів.
Допоможіть нам зробити, щоб цей ставок був на балансі комунального хозяйства.
Спокійно спати давидківчанам досі заважає ставок, а точніше невирішені питання, відповіді на які, здається, заховані на дні. Ігор Тарашевський, орендар водойми, саме на адресу цього чоловіка лється найбільше скарг.
Всі діти купалися і ловили рибу. І в кінці ловили рибу, і людям роздавали і давали. А стали вже нові хазяї, їм дуже жалко.
Вже назначають день, коли ми маємо право віддихати. Не я собі віддих планую, а товариш Тарашевський.
Сіли собі шашлики жарти. Чого ваші стражі прийшли і дітей розігнали?
Сам пан Тарашевський запевняє, чинить все по закону.
Аренду мы заплатили 3 месяца 9800.
Це за 3 місяці.
Да, Смотрите.
3 місяці. Так, 3 місяці.
Ну, так,
шановні.
А за 10-12 місяців?
Можно. Я хочу сделать отведенное место там, где безопасно купаться.
Що знаходиться на території, не на межі, на території сільської ради, це є громади, територіальної громади Давидковецької, що це говорить за Давидковецької сільської ради. Люди мають право там відпочивати, вони не мають права браконьєрствувати. Ми зрозуміємо, розуміємо. Кожен з вас бере плати оренду за ставок, він хоче, щоб не крали, не витягли рибу масами, а він, виходить, тільки її не туди-сюди. Ну, на одну вудочку ловити людина, житель села, має право. Це навіть мови немає.
Ставковим питанням Валерій Кольгофер пообіцяв зайнятись в першу чергу, адже слід розв'язати вузол проблем, який наплутали у попередні роки.
У мене просте питання, я запитую. Коли в 11 році віддали цей ставок, оформлений, я не розумію, як вам дали розпорядження і ще двом. Зараз багато таких случаїв стаються з 7-го року, з 8-го, де давали по трьом на одну саму землю акти, де давали по п'ятьом ставки по 6 орендарям. Сьогодні є Затверджений орендар один. Якщо ви хочете, щоб ви були орендарем, значить, треба скасувати угоду і розпорядження, які давались раніше.
Про інші, гостріші проблеми говорили менше, адже усі сили та енергію селяни витратили на водяні суперечки. Втім, людей турбує багато інших питань.
Про те, що в нас в садочку мало місця і діток багато, про те, що в нас школа тече.
Ви будете зараз їхати, подивитесь, як нас дерева перекрили дорогу.
Від траси.
Да.
Підбиваючи підсумки, голова райдержадміністрації запевнив, докладе максимум зусиль, аби допомогти Давидковецькій громаді розставити всі крапки над «і» та закрити болючі питання.
Великих проблемних питань тут немає. Тут просто потрібно було розуміння і об'єктивність інформування голови сільської ради всіх проблемних питань, які склалися, орендаря ставка в межах діяти чинного законодавства, а не поводитись, як, знаєте, в моментах якихось таких, не так, якби це подобалось громаді.
Головне, аби люди не вмішували в життєві проблеми політику.
Влада в Хмельницькому районі працює, працювала і буде працювати в інтересах людей. І хто б що не казав, хто б не хотів перевести в площину любої невеличкої проблеми якусь політичну площину, тут немає ніякої політики. Політика є одна. Інтереси громади, от яку я буду дотримуватися, інтереси людей і їхні інтереси відстоювати.
Начублені та збентежені селяни почали розходитись по домівкам та чекати завтрашнього дня. Можливо, він принесе їм вирішення проблем. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини TV7+.